Затрусилися стіни, вікна, вібрація пішла тілом.
Тело.
Наталія з жахом згадує перший прильот у своєму районі ще на початку повномасштабної війни. Тоді була вдома із півторарічною онукою. Згодом росіяни нанесли ще декілька ракетних ударів неподалік. Відтоді тривог жінка не ігнорує, швидко збирає малечу
Швиденько, швиденько одягаємося.
й мерщій біжать до бомбосховища. Дякувати Богу, воно недалеко. Тільки там, каже, відчувають себе у повній безпеці.
И Ляля легла спать.
І крихітка лягла спати, і поряд, о, обійми його. Все, диви, як сподобалась іграшка. Божа матір, намагаємось постійно відволікати дитину.
Отвлекать ребенка.
Повсякчас переживати постійні ракетні атаки рашистів непросто, зізнається жінка.
После прилета я еще
Після прильоту я ще побувала на тому місці, побачила ту жахливу картину. Стан, наче натягнута струна. Є заспокійливі, які допомагають бодай якось заснути.
заснуть.
Психологи пояснюють, через синдром свідка люди, які дивляться новини про війну, можуть переживати навіть більше, ніж самі постраждалі від неї. Є декілька способів заспокоїти себе у стресовій ситуації. Це, перш за все, контроль за диханням.
Вдихати на 4 рахунки і видихати на 5 рахунків. Я дихаю, про себе рахую і видихаю теж. Так я роблю десь 5 разів.
Друге – заручіться підтримкою друзів.
Якщо можемо там подзвонити, поспілкуватися з тими людьми, які це добре переживають таку ситуацію.
По допомогу до фахівців треба звертатися, якщо ви тривалий час не можете переключитися із війни на власне життя.
Якщо ми відчуваємо тривогу, страх, якщо ми не можемо нормально спати, нормально їсти, якщо ми повністю думками знаходимося у стані війни, як там люди, як там нас захищають, що там відбувається, то це перш за все дзвіночок для того, щоб піти вже к спеціалісту та якось налагоджувати своє життя.
Та більшість українців закривають очі на психологічні проблеми. За даними опитування з ініціативи першої леді Олени Зеленської, понад 70% українців відчувають сильну знервованість через війну. По допомогу ж до психологів звертаються одиниці.
До спеціалістів зверталися лише 5% опитуваних, при цьому близько 1% зверталися до психологів чи психотерапевтів на регулярній основі.
Багатьом українцям просто не по кишені приватний психолог. Одна година спілкування з фахівцем у Дніпрі в середньому обходиться в 700 гривень. В обласному департаменті охорони здоров'я радять першочергово звертатися до сімейного лікаря.
Може вислухати її скарги, оцінити стан, а потім уже або надати свої рекомендації, або направити до іншого спеціаліста. В Україні впроваджується нова модель надання послуг психологічного здоров'я, в якій значну роль будуть відігравати саме сімейні лікарі.
Також на Дніпропетровщині діє телефон довіри. Там ви можете отримати невідкладну психологічну допомогу. Номери зараз на ваших екранах. А ще є онлайн-платформа безкоштовної психологічної допомоги «Розкажи мені». Заявку можна залишити на сайті tellme.com.ua. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.